Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єрьоменко. Сьогодні десяте серпня двадцять третього року. Проживаємо ми в Херсонській області, ес ем те Білозерка, це на півдні України. І я знаходжуся біля кущика Басанті Бурдака Олександра Васильовича. Це друге плодоношення на нашій ділянці. Посаджений він був у двадцять першому році, коренесобственно. І що про цю форму можна сказати? Що це другий яскравий ліхтарик на нашому винограднику. Колір заворажує. Яскраво червоно-малиновий. Ягода крупна, шістнадцять-вісімнадцять грам. Ось гривночка. І гляньте, яка ягодка. М'якіть у цієї ягоди хрумка, плотна, як камінець. Приємного гармонійного смаку. І цю ягодку можна їсти як яблуко. Вона ламається просто. В неї така тверда м'якоть. В цьому смаку є якісь нотки фруктів. Ну, дуже-дуже приємна ягодка. Колір цієї форми – це її фішка, скажімо так. В цьому році вона, звісно, попала під прес погодних умов. Я покажу вам врожайність її. Коли вона цвіла, це все Басанті, вдень було плюс чотирнадцять, вночі плюс дев'ять градусів. І ви представляєте, як воно бідне. Ось дивіться, оця нижня грона, яка цвіла пізніше, вона опилилася стопроцентово. А так вона труханула її трошки і на тій стороні. Ну, нічого, ягодку натягнуло. Дуже в цьому році в нас постраждали деякі форми, не всі, а деякі форми в нас від цього якраз тоді цвіли, коли ці катаклізми були. І Басанті попала в цю м'ясорубку. Ну нічого, від цього вона не стала хуже. Дуже смачна, гарна ягода привабливого товарного вигляду. На ринку вона розходиться. Тільки виставили, все, її люди взяли, поспробували. От кому дасиш попробувати? Ой, вона ж як огірок, кажуть. Така хрумка. Лоза визріла вже пошти аж до верху, гляньте.
Стійка до хвороб, нема болячок на ній абсолютно. Вона виходить на ранній срок. Ми її теж, вона вже давно готова, ми ще її не встигли зняти на ринок. Ну, чудова форма, що можна сказати по Басанті? Прекрасна. Червона, ярка, смачнюча, хрумка. Олександр Васильович вивів прекрасну форму, і вона буде в нас на винограднику, думаю, ще не один рік. Хочемо зробити об'яву. Хто бажає замовити матеріал, будь ласка, не пишіть нам у Вайбері, в Телеграмі, тому що в нас дуже часто не буває інтернету і ми не в змозі прочитати і відповісти вам. Дзвоніть, будь ласка, нам на телефони. Телефони на протязі всього відео висвічені. Будь ласка, ми домовимося по телефону. Всім мирного неба, доброго здоров'я, хороших врожаїв. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока.